У батьків, які планують вперше оформити дитині документ для перетину кордону, виникає багато питань щодо цієї процедури. Начальниця Миргородського відділу управління Державної міграційної служби України в Полтавській області Марія Литвишко пояснює, що із перших днів життя дитини для неї можна отримати біометричний дитячий закордонний паспорт. Зовні такий паспорт нічим не відрізняється від дорослого. Він має тридцять дві сторінки та м'яку обкладинку, але його термін дії складає чотири роки. Процедура оформлення дитячого закордонного паспорта не складна. Для цього потрібна заява одного з батьків та низка документів.
Для подачі документів один із батьків звертається зі своїм паспортом, обов'язково свідоцтво про народження, і якщо це дитина до дванадцяти років, можна оформити цей паспорт без присутності дитини. Достатньо оформити дитині, принести фотокартку. Звичайно, фотокартка має відповідати певним розмірам, вона розмір у нього десять на п'ятнадцять. Особливість в тому, що обличчя має бути, займати сімдесят відсотків у цій фотографії. І батьки подають документи на оформлення паспорта.
Після досягнення дванадцяти років дитину безкоштовно фотографують у підрозділі під час оформлення документів. Зробити фотографію працівники відділу можуть і молодшій дитині, звичайно, якщо вона зможе спокійно дивитися в камеру і не боїться фотоспалаху. Якщо закордонний паспорт виготовляється для особи, якій виповнилося дванадцять років, вона здає відбитки пальців. А от діти, вік яких сягнув чотирнадцяти років, повинні здавати вже не лише відбитки пальців, але й ставити цифровий підпис. Після шістнадцяти років діти самостійно подають документи та усі біометричні дані. З цього віку вони можуть оформлювати звичайний біометричний закордонний паспорт на десять років. Вартість документа залежить від терміну його виготовлення.
Вартість як дитячого, так і дорослого закордонного паспорта однакова і залежить від терміну його оформлення. За двадцять робочих днів це становить вісімсот п'ятдесят шість гривень. Якщо паспорт оформляється сім робочих днів, вартість цього оформлення паспорта тисяча чотириста дев'яносто шість гривень. Знову ж таки, і для дорослого, і для дитини однакова.
Забрати готовий закордонний паспорт може один з батьків дитини або інша особа за наявності нотаріально завіреної довіреності. Інше часте питання громадян стосується перейменування вулиць. У міграційній службі зазначають, документи, що посвідчують особу, в такому випадку міняти не потрібно.
При зміні назви вулиці міняти паспорти не потрібно. Давайте знову ж таки розпочнемо з того, що відповідно до чинного законодавства тепер у, навіть в паспортах-книжечках, оті паспорти тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року зразка, штамп так званої прописки і штамп виписки тепер не проставляється. Єдиним документом, який підтверджує реєстрацію або зняття з реєстрації місця проживання, є витяг з реєстру територіальної громади. Цей реєстр ми можемо, особа може отримати, звернувшись безпосередньо до органу реєстрації, до ЦНАПу, або ж згенерувати його в Дії.
Зазначимо, що Миргородський відділ Управління Державної міграційної служби України із жовтня минулого року працює за адресою місто Миргород, вулиця Анатолія Карбана, чотирнадцять А. Територіальний підрозділ працює з вівторка по п'ятницю з восьмої ранку до сімнадцятої години, у суботу з восьмої до п'ятнадцятої години сорок п'ять хвилин. Обідня перерва у будні триває з дванадцятої години до дванадцятої сорок п'ять. Працівники відділу готові допомогти із будь-яким питанням щодо їхніх послуг.